Мене звати Варвара Перепечай, мені 15 років. Я займаюся танцями в хореографічній студії «INTERPLAY». Планую, можливо, кудись поступати далі. Мій шлях взагалі почався в танцях дуже давно, коли я ще була маленькою. Я ходила до садочку, і тоді ми вирішили піти просто позайматись, щоб більше розтягнутись. Але це тривало недовго, десь рік, і ми це все кинули. А ось коли я вже пішла в школу, після першого класу в мене було таке більш свідоме рішення, коли я побачила, що всі в класі однокласники там чимось займаються, виступають, то мені теж захотілося. І ось так от все почалося, і несподівано це все перетворилось в щось професійне і частину життя. Дуже багато всього, тому що майже все, що траплялося, гарно пам'ятаю, адже я вже була в більш свідомому віці. І останнім часом я навіть так задумуюсь, ось коли танців чомусь немає, або вихідні, або ще якась там причина, дійсно як чогось не вистачає, якогось такого життя. Мій перший виступ на сцені був як балетний, і насправді я дуже-дуже хвилювалася. Дівчата, з якими я танцювала, вже були більш знайомі з цим, а я початківець. І я дуже хвилювалася, що я підведу, щось зроблю не так, що дійсно впаду, чи ще щось станеться таке. І взагалі ця конкурсна атмосфера була дуже такою цікавою, новою, і мені вона дуже-дуже сподобалася. Танці — це дуже складно, <laughs> я вважаю, бо настільки багато нюансів, якщо в це все прям вкупу зібрати, все має, щоб реально танцювати, треба настільки багато, і щоб стопи, і якась класична база має бути, настільки і акторське щось, все має в совокупності. І це дуже класно, коли діти приходять і їх якось наставляють педагог, роблять багато-багато занять, які їх розвивають з різних сторін. Це прям класно. Танець для мене це щось, де я можу виразити якісь свої почуття, емоції, те, в чому мені дуже комфортно, і я не відчуваю ніяких зовнішніх проблем, того, що може якось накопичуватись. Танець — це щось просто неймовірне, в якому можна настільки по-різному, особливо ось в контемпорарі, себе показати.
Це щось реально своє. Насправді шлях такий, ось я реально кажу, що я опинилась в танцях дуже випадково. Типу, якщо б я не захотіла там десь в школі більше виступати на цих всіх святах, можливо, я навіть не знаю, як це все склалось, але шлях був дуже важкий, адже, ну, багато-багато років ти до цього йдеш, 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 падаєш дуже багато. І тільки під кінець якось починається, ось стільки років пройшло, якісь перші такі вагомі перемоги почались. Це прям, ну, досить важкий шлях, насправді. Коли почалася війна, мені було 12, і ми виїхали в Німеччину за кордон на 1,5 роки приблизно. І весь цей період я взагалі не займалась ніде танцями. Було дуже багато часу подумати і реально зрозуміти, що мені не вистачає танцю, руху. І взагалі я приїхала, я просто казала мамі, коли ми вже підемо, зустрінемося з Тетяною Володимирівною, коли це вже станеться. І ми так почали, і мені ще сказали, що досить непогано все зберіглось, <laughs> враховуючи, що взагалі не займалась. Дуже все одно багато і часу втрачено, це все зрозуміло, але настільки сили додало, і воно не згасає, досі палає. Тому це такий перехідний важливий <laughs> період на шляху. Ну, ми реально різні <laughs> до перерви і після. Зараз стільки бажання, ось ці реально наполегливості, там до останнього робити, вижимати максимум. Такого раніше не було. Там раніше мене постійно потрібно було мотивувати, там, не знаю, не кричати, звісно, але казати, що ще, ще, зараз теж, але я якось цей голос, що тобі треба більше займатися, більше робити, він в мене просто в голові. Дуже велика різниця, коли ти просто про це мрієш, і коли ти до цього прям ідеш і сам цього не помітивши, отримуєш. DVC – це взагалі просто щось. Це, напевно, в мене навіть досі в голову не вкладається, що це реальність. Перемог, ну прям реально багато. Насправді, це вже ж другий рік ми їдемо на чемпіонат. І, звісно, після Праги дуже сильно хотілося попасти на наступний. Сольна кар'єра – це все чудово, але в тріо працювати – це взаємодія, це зовсім інший досвід, це дуже цікаво. І постановник у нас Саша Магера – це взагалі теж дуже цікава така Неймовірна і незвична постановниця. Я коли дізналась, я знала, що буде тріо, адже ми про це розмовляли, але з ким? З Настею та з Ладою. Це був для мене такий вау, класно. Типу, вони раніше, коли ми були більш маленькі, були такі для мене дорослі, і я буду з ними разом. Це взагалі, ну, було трошки хвилююче, <laughs> але теж цікаво. І соло пройти, ми подавались, якісь, звісно, надії були. До речі, були. Я навіть згадую, коли ми знімали, я ось чогось, я не знаю звідки, я дуже взагалі невпевнена людина. Типу, в сенсі того, що як в таких конкурсних справах я постійно там копаюсь. І тут я реально стою і розумію, що я маю в топ-4, будь ласка, топ-4. Просто щоб це соло поїхало. І потім, в той день, коли вже прийшли результати, я зразу пішла дивитись тріо, думаю, все, прийшли, ура! І потім соло, ми подавали ж два, і я так шукаю своє прізвище, там одне знайшла, думаю, добре, і я не можу знайти друге. Я, типу, в сенсі. І коли я ненароком подивилась на перше, я була просто, що там я, що я пройшла ще й, ну, типу, переможниця за не просто танці, в сольній категорії, contemporary, в junior. Це, ну, я вообще, це мрія дуже давно в мене така. Пройти, ну, це було прям до сльоз. <laughs> Ну, єдине скажу про звання, що більше відповідальності стало, це безумовно, тому що на конкурсах таке буває, мама каже, що дивиться, що я виходжу виступати, номер наодинці з сумнівами, і хтось ззаду каже, там, типу, що знають, чи, типу, ця дівчинка дуже сильна, я так, хтось так про мене каже. Я, напевно, все одно прям не дуже усвідомлюю, <laughs> тому що, ну, дуже сильні конкурсантки, вони, я дивилась їх номери, це чудові дівчата, і що я серед них, це взагалі нічого собі. <laughs> Ось так. Це змінило, ну, напевно, впевненість в собі, що можливо, Тобто я можу, в принципі, це <laughs> досягти. Це не щось, що перерва ж теж все це тисне, що там є дівчата, які з малого віку і не припинили нічого, займаються, займаються. В мене була така перерва, і тут так опа. <laughs> Ну, це впевненості, безумовно, додало. І в якихось таких моментах, коли я, ну, дуже не впевнена, я згадую, що таке сталося. Тобто, в принципі, можливо <laughs> зайняти там першу сходинку на серйозному конкурсі. Це класно. Ну, залежить, напевно, від конкурсу, адже якщо це дуже-дуже такий якийсь серйозний конкурс, як DVC, World of Dance, EDO, я б дуже багато, де там за кордоном, і по 100 учасників, звісно, приймати участь — це вже вау. А якісь, напевно, конкурси, де по 3, по 4 людини, ну, якось сумно. Але, звісно, участь — це найголовніше, досвід. Якщо ти станцював на сцені, і ти вийшов і сам прокайфував від цього, і розумієш, що це набагато краще, ніж попередній раз. Це настільки мені сподобалось, то, звісно, ніяке місце вже не головне, адже це все дуже-дуже суб'єктивно. Ну, хочу, звісно. <laughs> Хотілося б. Я не знаю, як станеться, чи стану, чи не стану. Головне, я знаю, що точно не кину. Типу, незалежно від результату я продовжу <laughs> працювати багато. Але, звісно, хотілося б пройти і цю сходинку теж. Ну, ні, напевно. У нас нема прям найкращих, у нас є така, так скажімо, група дуже-дуже непоганих. Типу, звісно, є там дуже такі технічні дівчата, що це вау. Я не вважаю найкращою, адже, ну, це взагалі якось, не знаю, людей, які там я найкращий, все просто. Мені здається, це вже не знаю. Якщо людина так вважає. Я просто знаю дівчат, які, ну, дуже круто танцюють, і вони настільки себе не пере цей, що вони там краще за когось. Я вважаю, це правильно так вважати. І, ну, я не прокидаюсь кожен ранок, я найкраща танцівниця, такого <laughs> точно немає. Так, ну, найближня це Іспанія, звісно, з мрій, адже, ну, мені здається, їхати з відчуттям, що я точно програю, точно не треба. Треба вірити в себе, не дивлячись ні на що, і шанс є в кожного. Ще World of Dance дуже б хотілося, можливо, за кордоном. Це прям класно було б. Ну, напевно, я б, але це прям дуже далека. Ну, мені так здається, мрія, але, в принципі, можна було.
Не знаю, дуже хотілося б виступити в якомусь театрі, вистава якась танцювальна. Це реально пройти якийсь такий кастинг, це було б дуже великим таким стрибком вверх, безумовно. Я б дуже хотіла насправді пов'язати. Головне, щоб реально закінчилась війна, і ми всі спокійно могли б займатися тим, чим хочемо, прагнемо, що такий кайф прям викликає. Тому, ну, якщо питати конкретно мене, не дивлячись ні на які проблеми і зовнішні думки, то мені б дуже хотілося. Найбільша підтримка — дві людини. Мама і ось Тетяна Володимирівна, тому що це ось реально дві людини, які в мене настільки вірять, вірять найбільше, ніж я. <laughs> Реально. Ось. Мама взагалі, це вона ніколи не дасть опустити руки. Вона завжди підіймає, підтримує і каже йти далі. Це взагалі мамі можна теж пам'ятник ставити. Вони обидві дуже для мене важливі. Ну, ми готуємось, звісно, репетицій багато. І я намагаюся вдома щось повторювати, адже це досить важлива, ну це дуже важлива подія. Ми багато займаємось як і репетиційно, так і стараємось якийсь тренаж робити, щоб тіло було в тонусі. Намагаюсь і за харчуванням теж слідкувати, щоб сили були там. Але все одно там якоюсь ночі я вважаю, що можна ще більше. <laughs> Що Варя, давай більше. Взагалі Настя така ідейниця, вона постійно щось там придумує, скаже: так, дівчата, ми збираємось в такий-то день, все, тому, ну, готуємось. <laughs> Побити себе, <laughs> це точно традиція, щоб м'язи в думках можна забути, де ти знаходишся, і щоб вони включились. А якщо це тріо, то ми беремось за руки та закриваємо очі. І, ну, я не знаю, що дівчата собі в голові проговорять, я проговорю завжди: я вас відчуваю, я вас чую, там, щоб ми якось в один організм все це перепливлось на сцені. Тріо танцюю не вперше, але таке тріо, як в нас вийшло, в мене вперше. Тому що це реально ми танцюємо всього півроку, а це немов якесь життя, теж маленька частичка, але це прям життя. Це номер, така історія. Настільки ми з дівчатами сплелися разом, спілкуємось. Джаз-модерн мені б дуже-дуже сильно хотілося, з якимось дуже цікавим образом, костюмом, щоб я танцювала прям когось. І треба було б це все дуже важко до цього йти, але мені б дуже сильно б хотілося. І мені б дуже хотілося танцювати в якомусь груповому номері, де дуже-дуже багато людей. 30, 40, 50, всі там синхрони ці сумасшедші, це прям так класно. І мені здається, дуже важко. Я б порадила, звісно, не здаватись, якщо щось іде не за планом, якимось фантастичним, мрійливим і дуже веселим, і йти до цієї мрії, не дивлячись ні на що. Багато розвиватись, ходити на різні майстер-класи, тому що це так розвиває цю натанцьованість, втанцьованість. Бути дуже впевненим в собі, тому що інші і так вірять в себе, тому треба теж в себе все ж таки вірити, адже це важливо, реально важливо.